Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І сьогодні Гануся відвідала наш обласний центр. Дощ іде, а куди ж мені не сидиться дома? А все тому, що сьогодні в Рівному були музейні гостини. Музейні гостини приурочені Дню музея, і в нас у Рівному вони відбуваються уже понад 20 років щороку напередодні цього свята. Зараз я на нашій знайомій і всім відомій Лебединці. Іде дощ, але краплинок додають ще фонтани. Чому Лебединка? Тому що тут завжди збираються лебеді. Милуюся дощовим озерцем, вербами, які похилили віти аж до води. Небо сіре похмуре. Настрій теж такий самий, тому що, ну, які ярмарки, які виставки, коли йде дощ. Це дуже затишне місце в нас у Рівному. Тут завжди багато людей у теплу, спекотну погоду. Люди приходять з сім'ями, з дітками, щоб тут просто відпочити, освіжитися, тому що, як ви бачите, тут фонтанчик, водичка і завжди, завжди гамірно. Ну, сьогодні тут людей багато немає, тому що переважна більшість людей там, де зібралися наші майстри. Музей завжди збирає майстрів нашого краю на святкування, на гостини. Тут завжди проводяться виступи художніх колективів і також виставки, ярмарки народних умільців, майстрів народної творчості. До війни сюди приїжджали не тільки наші рівненські майстри, а і майстри з Хмельниччини, з Прикарпаття, з Закарпаття, з Львівщини і представляли свій товар.
Мені подобається це свято, яке проводять наші рівненські краєзнавці. Вони збирають нас, ми знайомимося один з одним, ми спілкуємося, ми обговорюємо подальші святкування, де, коли, в якому регіоні, в якому місті чи селі ми знову зустрінемося. Я вам тут трошечки показую краєвидів, дерев, тому що тут дуже багато цікавих форм дерев, які ростуть уже тут не перший рік. І оце у нас, друзі, алея, Ковальська алея. Тут дуже багато ковальських фігур, і так її прозвали Ковальською алеєю. І що ж, друзі, я розпочинаю вам показувати, тако пробіжуся легенько по столиках майстрів. І як ви бачите, тут не тільки вироби ручної роботи, а і різні продовольчі напої, мед, сири, ковбаси. Ну, чим багатий наш край, все було тут. Дуже багато виробів з дерева, гончарства, різних смаколиків було, біжутерія. Я не підходила близько до всіх. Ось я вам показую ці фігури ковані, які йдуть уздовж цієї алеї. Свічки, різні брелочки, підвіски, обручі, віночки. Все, все наші вмілі руки роблять. І дощ не завадив, звичайно, зібратися. Кожен хотів представити свій товар, але, на жаль, бачите, погода така, що все приходилося ховати. Брелочки різні, різні з ляльками, різними персонажами. Дуже багато вмільців в нашій області є. Авторська лялька. Трошки незручно було знімати, тому що парасолька в одній руці, а в другій руці телефон, дощ пішов, треба було дивитися добре під ноги, бо вже і так шлапнула в калюжу, то цілий день ходила з мокрими ногами.
Авторські кружки, знову вироби з дерева, вироби з шкіри. Навіть, мабуть, усіх і не обійшла, тому що дехто ще розкладався. З вишивкою відвідала тільки одну палатку, було декілька палаток з вишиванками. От, але усе було, знаєте, за плівкою, за клейонкою і не дуже зручно було знімати. Вишивки і бісером, і нитками, плетені вироби, корзини різного роду були. І знову дерев'яні вироби, подивіться, ступки, макогончики, різні і крашенки, і глечики, чого тільки немає. Це вже гончарство. В такому стилі, бачите, дуже креативне. Мед, це також дуже класний продукт, який у нас в області виробляють. Гончарство, це наші острозькі майстри. Все вміють зробити наші умілі руки. Ми дуже талановита нація, тому нам і не дають спокою, друзі, ніколи. Майстри були як і на території музею, так і за його межами, і по тротуару, і по алеї кругом. Це вже в території музею. Вироби з соломи. Теж місцева майстриня робить таку красу. Також різні громади вивозили свої страви. Ну і, звичайно, всі вилучені кошти, які продавалися, чим частували, були для ЗСУ на закупівлю дронів. Це старовинні речі, які представила громада Садиба. Дуже мене вразив, друзі, духовий військовий оркестр.
Але в серці немає страху, розчинилися у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей біль. Подивись тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо.
Льоня!
Чуєш, ми народжені вільними, народжені.
Трошки було виступів художніх колективів, також збиралися кошти. Мені здається, що зараз майже всі різні заходи проводяться і немає жодного заходу, де б ми не збирали кошти для наших Збройних сил України. І, дівчатка, хоч дощ, але люди прийшли. Звичайно, не стільки, як було щороку, але люди прийшли підтримати майстрів, дехто щось придбати, дехто просто подивитися, познайомитися з майстрами, але людей було чимало. Ну і на кінці це мій столик, теж накритий плівкою, трошечки щось продалося, але я задоволена тим, що я відвідала цей захід, набралася натхнення, познайомилася з людьми.